Сьогодні 1 березня 2014 року, і президент Російської Федерації Путін звернувся до Совєту Федерації з проханням дозволити йому ввести війська в Україну. Ну, звичайно, ми себе не будемо обдурювати, хто ж йому відмовить <laughs> в Раді Федерації, щоб не вводити війська в Україну. Безумовно, це війна, і давайте давати собі раду, що це агресія, яка Російською Федерацією готувалася задовго до сьогоднішнього дня, і ми поставлені перед цим фактом сьогодні. Ну що ж, маємо прийняти це як належне і маємо захищати нашу батьківщину, наші сім'ї, нашу землю аж до кровопролиття. І це Божа справа, ми маємо на це право, і ми будемо це робити. І я певен, що ці хлопці не балуються. І український народ, який показав себе на Maidan, що це народ не можна перемогти, його можна знищити, але перемогти не можна. Він переможе в цій війні. Хочеться дуже надіятись, що вона не буде кровопролитною, що вони просто втечуть. Вони втечуть, зіткнувшись з тим духом, який був продемонстрований тут на Maidan і яким зараз озброюється наша українська нація. Слава Україні!
Героям слава!